Всем привет, ребята! Знаю, що мене може погано видно. Ну, короче, сьогодні ми будемо знімати ролик «Прогулка на хобі-хорсах» і з моєю подружкою.
Всем приветик.
Короче, вот horse, е, це Люцик, ви його вже бачили. І цього хорса ви теж бачили. Просто е, у неї немає поки, е, і я їй дала хорса. Вот.
Я ее забыла дома.
Ну, да. Можна сказати так.
Погнали.
Да? Ти куди?
Погнали.
Ну, можемо побігти.
Погнали.
Я перевернула так, ребят. Ладно. Видео так снимается. Ой, боженьки.
Пойдем.
Боженьки, ребят, сейчас. М, Як вас так перевернуть? Візьму вас просто другою рукою. Так буде мені легше, думаю. Там у нас собаки гавкають. Ну, не обращайте на, по- на лишні звуки. І вибачте за це. Фоксік! Да.
Дал.
Да, у нас тут проблеми з собаками. Ну, це чужі собаки. Ти куди?
Куда? Ми пройшли його.
Та я кажу, давай туди підемо.
М.
Ну ладно. Ми йдемо, виходить, на Чорну гору. Ми зараз забираємося на гору.
Так я поки що не спускався.
Ну, а ми йдемо.
Луна. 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 Луна.
Вот ця гора. Я тут ще ролики не знімала. То вот. Конечно, півдороги мовчали, ну ладно. Фух.
Так ми просто кудись поставили телефон.
Устали. Да.
Ми будемо бігати.
Тут таке все чорне, то ми йдемо по дорожці. Понятно.
Ми прийшли до дерев. Десь зараз вас тут поставимо. Попробуємо. Так. Ви тут не ставитесь, вас би десь просто поставити, щоб можна було, ви бачили нас і побігати.
Я знаю, куди поставити.
Куди?
Ми ж туди будемо бігти.
Без разницы куди.
Ми туди сюди підходь. І можеш поставити його кудись сюди.
Давай попробуємо. Так. Ой, блін!
Де подержу?
Ні, надо вот тако. Ой, блин, подождите.
Ладно.
Есть идея. Вот сюда. Да, тут хорошо видно все. Все. Я думаю, ви нас бачите. Е, бігать. Так, подождіть. Я не знаю, на що ви дивитесь. Щас. Ой, у мене повод злетів. Щас, куди ви дивитесь там? Ага, нам на отако. Угу, як би вас так поставити. Вроде норм.
Я погнала.
Блін, у мене повод злетів. Ти біжи, а щас. Так. Вона он побігла. Ну, а ми з Люциком узнаємося, тому що у нас злетів повод. Все, я думаю, ви нас бачить будете. О, прибігла вже. Куди ви бігти?
Не знаю.
Ну, ти вже побігла, а я ще нет, я стою. Надо було, конечно, снимать по-другому, но вибачте, що так.
Да.
Тут прям поперед камерою світає.
Я поки поставлю Альбіні на отдых. А то ми вже сьогодні дуже багато бігали.
Да. Сьогодні ми на них вже тренувалися, бігали, пригали, вони вже набігались дуже багато.
Гуляли.
То вот. Ну, а я сейчас з Люциком побіжу і обратно вернусь.
Я просто так. Погнали. Я.
Ребята, у мене повод у Люцика злетів. Добре, що я його остановила. От тут повода нема. І з цієї сторони він злетів от у мене в руках. Фух, еле остановила.
Пішліть кудись дальше.
Куда? Сейчас. Я Люцику нацеплю повода, бо він знявся. Боженьки. Добре, що Люцик. Він буйний, но остановити можна. Бо він, правда, буйний такий. Коли хоче, тоді й біжить. Коли не хоче, не біжить. Но сьогодні він у нас подобріше, поспокійніше. Бігає, пригає хорошо. І не такий злий, як завжди. Такий от Люцик. Знаю, може, на, вам погано мене видно. Може, сонце б'є. Но я думаю, я шапку свою закрила. Може, зараз кудись ще підемо, як думаєш?
Да, наверное.
Куда?
Пойдем по, по мій э, iPhone.
По її телефон.
По iPhone шістнадцять.
Ну, телефон.
Ну да. У мене шістнадцять iPhone.
Да. Короче, ребят, мы сейчас будем идти. Вот Люцик. Вот дорога. Сейчас будем идти. Вот. По її телефончик.
Да, я буду. Мене... Тобто я в YouTube не знімаю, мене блокнули.
Да, її блокають щось в Ютубі. Вона колись була на Ютубі, но її постійно блокали, і вона не могла нормально знімати. І з цього не шукайте її в Ютубі, хто підписаний на лайк. Ну, у кого є лайк, короче, і підписуйтесь на неї.
Угу. Я там є, у мене вже чотириста шістдесят дев'ять підписчиків.
Може, вже й більше.
Ну да.
Поки неизвестно. Ну, от.
Я там знімаю і квадробіку, і хобі-хорсинг, і просто танцюю.
Ну да, вони там багато всякого. Ну, я знімаю зараз хобі-хорсинг, тому що, ну, я не можу поки знімати квадробіку, поки у мене не буде, поки я не зніму шапку і куртку, тому що це буде невдобно.
Да, і не гарно.
Да.
Ладно, погнали.
Да, камера може трястись. Бо в неї стабілізації нема.
У мене злетів.
О, боженьки. Сейчас я йому гриву поправлю. О, боженьки. Летіла со скоростью света. Так, все. Що дивишся? Люцик! У нього опять повод злетів.
Сейчас. Все нормально. Вроде зацепила. Можна їхати. Ми йдемо за такої гори. Вона полупряма. Я зараз не буду дивитися в камеру, то вибачте, якщо щось таке сніметься, те, що не хочеться дивитися. Ну, вроде все нормально, тому що просто важко спускатися з такої гори і дивитися в камеру одновременно. Короче, ребят, ми дальше йдемо. Просто вона мені там казала. Сейчас, блин, я поправлю вас. Вот так буде лучше. От, йдемо. Така просто прогулочка. Полупрогулочка. Точно, блин, полупрогулочка. Сзади нас собачка, вон. Собачка. Вот так.
Банка.
Собака. Не кусай мене. Давай. Повзем називається. Люцик. Йдемо на Люцику. Люцик. Ну, я сейчас, мабуть, остановлю камеру, то не думайте, що если я сейчас остановлю камеру, закончится на, це кам... на цьому кадрі. Просто мы сейчас возьмем телефон, пройдем сюда, и я включу камеру, ок? Думаю, ок. Короче, ребята, я уже тут включила камеру. Это такий переход прям вообще. Но ми йдемо, вона взяла свій телефон. Там Лінда пробує за нами побігти, ви бачили мій, я думаю, ролик з собакою, де їй кидала м'ячик. Ну, його було, ладно, ладно. Де ти там?
Я тут.
Окей, от і конь. У нього косичка, у мене без косичок. Та, блін, у мене до ноги якась гілячка прицепилась. Фоксик біжить. Собачка прижалась. Сейчас. Да, може, мені невдобно знімати, но хочу вам снять. Фух, премся. Привет, собаки. Ну, Люцика, как всегда, бісики.
А це ти.
Будем на гору чи туди вперед? На гору, окей. Блін, нафіг я приблизила. Понятно, у нас як завжди тут. То не собаки, то коні.
Я несу мішок картошки.
Да, вона так несе ко- коня, наче мішок картошки. Просто коли їй не хочеться нести, їхати на ньому.
Я младша, мені тільки дев'ять.
Просто як вона його несе? Ну, їй так вдобно.
Я устав. Мені Идите меня.
Я не понесу, у меня вот лошадь.
Ми з околиці йдемо сюди.
Ну, можна сказати, да. Ну, я живу не на околиці, я живу на Чупилках. А на ок- околиця ото там. Погано видно через д- дерева.
Ну, ми трошечки ближче.
Да. Можна сказати, просто прогулка на хорсах, якщо не интересно, дивіться.
Ну, ми сьогодні ходили на околицю.
Да.
Морожку
Да, ми е, ходили на хорсах і брали морожку. Не питайте, що у нього така довга грива. Так. Ми приперлись. Фух. Сейчас стану постою, Люцик отдохне. Люцик вообще упав, можна сказати. Ай, яка красота. Просто красота. Ну, давайте поменьше. Красота, там вообще поля.
Я поки що надіну його на голову.
Якісь поля-поля.
Я поки надіну на голову, а то я не хочу його впускати.
Ну, понятно, ну я просто вона бере отаку повод на шию наділа. Собака опять тут.
Лінда!
Ну, це моя собака. І можна просто, коли вона йшла сюди, на неї овчарка напала. Та із-за цього. І не часто не дозволяють сюди йти. А так, я сейчас повод рівняю. Все. Пойдем дальше.
Ось мій аккаунт, зараз я вам покажу.
Погано видно. Вот. Вроде нормально видно аккаунт.
У мене вже це чотириста сімдесят.
Прикол. У неї дуже швидко набираються підписчики. Ну, є, я в Ютубі, у мене не прям быстро, але у мене дев'яносто чотири підписчика, я цьому рада. Я хочу, щоб ми добили з вами. Ми, я просила, щоб ми добили дев'яносто, давайте доб'ємо вже сто підписчиків. Ну, щоб не так довго, тому що я знаю, у мене є підписчиця, е, воительниця Риска. Е, у неї канал називається. У неї триста дев'ять чи триста з чимось підписчиків. Е, советую на неї підписатися. Е, тоже. Хто на мене підписаний, хто не підписаний, советую на неї підписатися. Вона квадробіку знімає, советую на мене підписатися і советую на Мія. Мія. Просто Му і Я. Мія. Називається у неї канал. Мія. Е, е, тоже советую зайти, вона е, і мене там е, показувала теж в ролику, і себе ще там показує в ролику, то вона теж прикольно знімає квадробіку. Ну, ходи хрусіні.
Я закупалась в магазине тысяч на
Короче, вибачте, ребята, що я тільки що виключила камеру на секунду, тому що вона включила пісню з матюками, а мені, ну, у мене детский, у мене детский канал.
Чек.
І з цього я не можу, ну, підказувати матюки і всяке таке. І вона тільки що включила пісню, в якій є матюки.
Мы собираем. А у меня велосипед.
Почему пока?
Не знаю.
Я сейчас з вами давайте побігаю десь по полям. По полям, по полям, синий трактор едет к нам. Просто. Давайте сейчас туда побежим. С Люциком. Раз, два, три. М-м, пробіжка. Вона вон вообще, там її прям погано видно, мою подружку, вона йде. Для мене близько. Я йду до дерева, поворот. Я сейчас буду заканчивать, думаю, ролик. Він уже йде шістнадцять минут, скоро буде сімнадцять минут. То я, мабуть, буду заканчивать ролик. Просто був ролик, де я гуляю з Люциком. І Ліски в цьому ролику не буде. Чого? Ну, ви спросите, я так думаю. Потому що... Так. Люцик іде сюди. Люцик сидить. Вот Люцик, просто як Люцик сидить на дереві. Ладно, ребят, я думаю, всем пока.
Всем поки!
Люцик тоже каже всем пока, вона тоже каже всем пока, Остин тоже всем пока каже. Всі кажуть всем пока. Всем пока-пока-пока-пока. Пока-пока-пока. Пока.